Вітаю! Ось закінчився перший моточок. Ось такий у мене рогалик вийшов, але я не дуже задоволена. Не задоволена тим, що він якийсь такий жорсткий, наче прям шарф-шарф. Я на себе так накинула, подивилася, подумала і зрозуміла, що такий шарф мені не потрібен, що я не хочу такий. Думаю, зараз продивлюся, що такого ще можна зв'язати із цієї пряжі. Вона, ну, така достатньо товстенька. Чи, мабуть, через те, що спиці у мене тут маленького розміру, може дійсно спробувати ще раз на восьмірках. Піду, мабуть, це все перемотаю. Буду щось думати інше, бо е, такий дубовий шарф мені реально не потрібен. Ай, просиділа цілий день. Ну, о, добре вже. Буду щось думати, тоді зараз пов'яжу ось це. Цей процес мені поки що все влаштовує. А тут ще зараз, поки буду в'язати пов'язку, подумаю, що із цим робити. Але то, як воно є, мені не дуже подобається. Привіт, дівчатка! Сьогодні неділя, четверте лютого. <clears throat> Плавно мій отой шарф зробився чепчиком. <laughs> Так, це дуже неочікувано для мене так само. У мене із тим шарфом були деякі проблеми в попередньому підключенні, я вам про них розповідала. Цей чепчик дуже-дуже мокрий, я його тільки-но попрала, вирішила просто вам показати. До речі, він на мене малуватий, тому, мабуть, ну, коли він висохне, я ще раз там примірюю, подивлюся. Якщо таки буде малуватий, я просто зроблю тут от обв'язочку вултаймом. Ну, тут от не знаю, чи буду робити, але отут понизу зроблю, мабуть, вултайм, і буде як дитячий на подаруночок, я думаю. Бо він вийшов такий дуже класний, як такий ведмедик, прикольний. І зв'язався він у мене буквально там за декілька годин взагалі. Я в'язала в дві нитки спицями номер п'ять. Це у мене початковий ряд, оцей набірний. Ось тут я в'язала просто поворотними дев'ять рядів, потім виділила собі, а, набрала я тридцять шість петель, пров'язала дев'ять рядів поворотними, просто лицьовими і виворітними.
Потім поділила так, дванадцять з цього краю, дванадцять з цього краю, виділила по чотири, по чотири на вушка, і ось тут у мене залишалося вісім. Потім я просто додавала в кожному лицьовому, отак от поворотному ряді, додавала на вушка, поки не стало десять. Після того я, тут вам ой, розверну, він дуже мокрий. Після того ось тут, тут я, виходить, отак взяла на е, панчішні спиці п'ять на п'ять, отак склала і зшила м, матрасним оцим петля в петлю. Е, потім по колу додала ось тут от по дві петельки, а потім робила, виходить так, дванадцять тут і дванадцять тут у мене було. І я просто до них ось так от поворотними рядами робила ось тут от збавляння. Робила, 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 поки, ну, тут от у мене е, не залишилося шість петель. І все. Це все. Ну, надіюся, вам там хоч щось зрозуміло було. Ось, ось такий от у мене, типу, а-ля чепчик <laughs> вийшов. Я його так розклала, щоб він так от просох. Але ось тут, от саме ось тут от у мене не вистачило довжини. Мені б хотілося, щоб воно десь отак от було. Ну, щоб він був глибший. Бо він мені навіть до підборіддя так не дістає. Я хотіла, щоб він е, за підборіддя, так по шиї, наполовину шиї якось у мене лягав. Ну, коротше, маленький буде для дітей. І, до речі, пішло моточок у мене на нього, там ось такий от залишився. Я в'язала в дві нитки. Але якщо робити більше, тобто отут от набирати більше петель, то виходить, що одного, ну, не вистачить моточку. Тож висохне, я ще подивлюся, як воно буде. І потім ще покажу, чи на собі, чи там на синові, як це виглядає. Так, далі що хочу показати. Тут у мене нічого не просунулося, бо я в'язала отой чепчик. Сьогодні буду просувати, тож тут у мене поки що є як є. Ось дістала ще моточок. Це моточок із обміну пряжі. На останній зустрічі дівчатка обмінювалися пряжею, там залишками, а хто залишки не приносив, приносив цілий моточок. Мені випав цілий моточок. І домовилися, що на наступну зустріч ми або прийдемо, або принесемо шкарпетки, які зв'язали із цих залишків або цілого моточку. Зустріч планується на наступному тижні, в кінці тижня, тож я надіюся, що я встигну зв'язати собі пару шкарпеточок з цієї пряжі, тим паче, що тут вона товстіша за звичайну. А, хоча ні, ну вона так виглядає такою геть, ну, товстішою такою, не, не, не тонкою. Тобто, мені здається, вона така більш Така об'ємніша, ніж навіть Wool Time. Ой, не Wool Time, а Superwash. Тож, що буде виходити, я вам буду показувати. Е, у нас сьогодні дуже гарна погода, сонечко, пташечки співають. Ще я там дивилася по прогнозу. Ну, а це, але ж прогноз — це ж не стовідсоткова гарантія. І по прогнозу десь з дев'ятого до шістнадцятого лютого взагалі очікується глобальне таке потепління, де буде до плюс двадцяти. Не знаю, наскільки це, ну, якби об'єктивно, але дуже радує. <laughs> Така інформація дуже-дуже радує, дуже б хотілося. До речі, якщо реально так буде, то це буде, не знаю, за там десяток років це буде, мабуть, такий перший-перший, такий теплий-теплий лютий. Бо наразі лютий, він же і є лютий, бо в ньому все, що хочеш. І сніг, і дощ, і сонце, що хоч в ньому буває. Тому я нічому не здивуюся, але якщо буде реально тепло, буде супер. Тож, до наступних підключень. Вітаю, дівчатка. Ось, дивіться, я завершила. Тут ще купа кінчиків. Сьогодні понеділок, ранок. Перед роботою ще встигну вам показати. Ось я вже закінчила свою пов'язочку. Зараз, мабуть, ще встигну її попрати. І вже після того, як поперу, вирішу, чи прибрати ось цю смужку і потім зшити, чи якщо буде норм, так зшию. Бо мені здається, що ось ця от смужечка, ну, так у мене я прикладала на голову, мені здається, що от на цю смужечку можна прибрати, щоб було тугіше. Але він же трохи всядеться ще, тут же альпака, це норд, він трохи всядеться і простіше потім підрозпустити, ніж дов'язати. Ну, мені так здається. Протягнула ось тут ось ці петельки просто гачком. Ось так от зробила. І ось така от класна пов'язочка у мене вийшла. Вона така, ну от, в принципі, як я і хотіла собі. Потім по тому, скільки ж чого в мене залишилося, розповім трохи пізніше, бо зараз кваплюся. І ще що я почала, е- шкарпетки, які із пряжі на обмін із зустрічі. Це тільки тут початок, вив'язала резиночку двадцять рядів і почала в'язати халявку. Тож тут дивитися нема, в принципі, на що. Ось, до речі, що ще хотіла показати в цій ниточці. Ось, бачите, да, вузлик. І ось у цьому моточку таких вузликів мені, коли я зматувала, штук п'ять. Тож, <laughs> не знаю, буду в'язати, а там як буде вже, бо іншої все одно нема. Зараз оце поперу розкладу, щоб висихало. І коли висохне, зшию, примірюю, якщо буде великувато, розпущу. І ось цей приберу цю смужку. От, і, і коротше, і буде вже готова робота. Вийшло дуже прикольно, класно, як я і хотіла. Тут, до речі, я не роблю, бо вони будуть на внутрішній стороні. Мені здається, що витрачати час на те, щоб тут їх просто протягнути, ну, я не хочу, в мене нема на це часу. А ось так от вона у мене виглядає. Тож, до наступних підключень. Ось що в мене вийшло. Почнемо, мабуть, з пов'язочки. Вона вже попрана, заблокована, зшита. Я її вже приміряла, вона вийшла дуже класна. Вона, до речі, ось така в клітиночку йде, ось так. І <clears throat> спереду ось такий от вузлик. Вона така широченька. Скільки сантиметрів, я вам зараз постараюся сказати. Зв'язала я її із Drops Nord, ну ви бачили, в принципі. Так, вона в ширину тринадцять сантиметрів. Так, в довжину я все ж таки в'язала п'ятдесят два, але вона трохи всілася, стала така п'ятдесят сантиметрів в окружності, але мені це і добре, бо якраз от на п'ятдесят вона так ще що тут отак тягнеться трохи, і вона супер сидить на голові. Мені взагалі вона дуже подобається і по, і по кольорам, і по тактильним відчуттям. Ну, це просто... <laughs> Не знала, до речі, ну, що Норд може... Норд для мене е, почав грати зовсім іншими фарбами. Е, як вона сидить на мені, я покажу там десь у такому підключенні чи у кінці усього відео влогу. Тож, слідкуйте, не перемикайтеся. Ось це от у мене цей чепчик. Він після прання е, всівся ще більше. Е, коротше, він настільки маленький ось тут, і настільки широкий ось тут, що він, не знаю, навіть і дітям не піде. Я ось намагалася зробити обв'язку, ем, нічого тут не виходить, не видно, резинка заважає, взагалі не зрозуміло, як тут зробити цей куточок, чи спочатку так, чи так. Коротше, це моя дуже невдала річ. Вона, мабуть, буде десь закинута, забута чи геть взагалі викинута. Бо ось цю нитку, в дві нитки, я цей жульєт ніколи в житті не розпущу. Тому це, можна сказати, у мене провал е, по всім фронтам. Але тепер я хоча б знаю, як зв'язати з цієї нитки і для чого вона, в принципі, може підійти. Тож, коротше, провал місяця. Так, тут у мене досі <clears throat> на такій стадії шкарпетки, бо я взагалі нічого не просувала, бо я з цими роботами, коротше, це не буду тоді розказувати. Ось, я розкажу краще про спиці, оці Лантермун подаровані. Я їх прикрутила до ось цього тросику Лантермун. І що я вам скажу, цей тросик неймовірно м'який. Він, ну, дуже м'який, дуже класний, але е, він може заламуватися. Майте це на увазі, що там іде всередині такий залізний тросик, і поверх нього такий силікон. І от десь у мене тут вже був момент, що я якось його перегнула, і він, в принципі, може заламуватися, але він дуже-дуже м'який. Спиці я спробувала, вони неймовірно гладкі, вони вже наполірувалися, блистять, блищать дуже гарно, класно. Причому я в'язала тільки от там декілька рядів вултайму на них, але, ну, подивіться, вони блищать майже як металеві. Ось тут так от видно. Ну, дуже класні, мені подобаються. Буду обов'язково ще на них щось в'язати, може і плечове щось, а може якусь шапку, аксесуар. І, до речі, тут в комплекті йшов від Лантермуна, ось тут, тут у тросику йшов ось такий от конектор, дуже класний, ну, продівати там, ось тут от вставляти, щоб підкручувати. І там ще, до речі, йшли класні заглушки. Вони такі дуже-дуже гарні. Зараз я вам їх покажу. Ось такі, дивіться. Ну, просто краса. Дуже класні заглушки. Мені вони дуже подобаються. Хоча, в принципі, да, під концепцією <laughs> саме такого дерева, що, ну, що воно таке чорне-чорне, просто е, трохи, трохи наче не в тему, да, оце полосате. Але я потім зрозуміла, це типу чорне дерево і золотисті кінчики. Тобто воно, в принципі, так імпонує. От, ну, класні, класні взагалі і троси, класні спиці. Я дуже задоволена цим всім, користуюся з великою радістю, шкода тільки, що так мало. Тож, Я думаю, щоб встигнути до е, зустрічі у неділю, я буду намагатися зв'язати ось цю пару, щоб взяти, щоб виконати умови, як то кажуть. Але якщо не встигну, візьму з собою і буду там уже дов'язувати на зустрічі. <laughs> Типу так пропетляє, можна сказати. Ось. З цього буду щось ще придумувати. Ну, там, мабуть, чи шкарпетки, чи е, рукавички, щось таке собі придумаю. Чи взагалі докуплю ще один моток і зроблю ще один комплект, типу зелену шапку з рукавичками. Тільки думаю вибрати інший якийсь візерунок, бо отой з косичками, отакий на е, коричневому наборі, мені вже трохи надоїло його в'язати. Хочу щось взагалі інший якийсь візерунок. У мене є там декілька скачаних книжок, типу японських візерунків, і ще там якісь книжки з візерунками. Там, до речі, я десь навіть закладки якісь робила. Тож, думаю, що думаю, що щось з цього придумаю. Ось, тобто, моя улюблена Wooltime, звісно ж, не пропаде. Класна пов'язочка, класна Wooltime. Біжу працювати зі шкарпетками, тож, думаю, побачимося вже, мабуть, в наступному влозі, а десь в кінці я вставлю, як пов'язочка на мені виглядає, щоб ви подивилися, як вона на голові. Тож, бажаю вам тихих, мирних днів та ночей. Сьогодні, до речі, ранок був взагалі не мирний. Були страшні обстріли всієї України масовані. Але продовжуємо жити, продовжуємо боротися, донатити, хто як може, хто чим може. Наближаємо перемогу як можемо. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей!